Коли більшовики прийшли до влади тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, захопили владу, зро-, здійснили державний переворот, вони робили це під гаслами світової революції. Е, тому що той же Ленін і його однодумці казали, що соціалістична революція може перемогти тільки в усіх розвинутих країнах разом. В одній країні вона перемогти не може. Росія була відсталою селянською країною, але Ленін вже в квітневих тезах сказав, що Росія найслабша ланка от в ланцюгу капіталізму, отже, треба прорвати капіталістичний фронт, а потім передові країни, індустріальні країни Заходу підтримають відсталу радянську вже совєтську Росію, і таким чином переможе світова революція. І. Але не так сталося, як гадалося, тому що відразу після приходу до влади більшовики вже в грудні місяці, нам це чудово відомо, з маніфесту Комуністичної партії, хто вчив маніфест Комуністичної партії, можливо, пам'ятає головні його тези, що хотіли комуністи зробити у світовому масштабі, повністю ліквідувати приватну власність, так воно і лишилося, ліквідувати сім'ю, ввести офіційну відкриту суспіль-, спільність дружин. Вони пробу-, будуть пробувати це робити в першій половині двадцятих років, але потім відмовляться від цієї тези. Усіх дітей взяти на суспільне виховання, в якійсь мірі це було реалізовано, в якійсь мірі, але сім'я залишилася, і заснувати промислові армії, особливо для землеробства. Це теж марксистська теза, яку вони теж намагалися реалізувати, особливо в роки воєнного комунізму по тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. Але в листопаді вони приходять до влади під гаслами світової революції, в грудні вони починають реалізовувати вже ідеї світової революції, яким чином? Шляхом експорту революції. І в першу чергу це стосувалося України, ви знаєте. Я не буду вдаватись в деталі, ультиматум Українській Народній Республіці. От, е, більшовики намагалися поширити совєтську власть на, принаймні, поки що на всі терени колишньої Російської імперії. І Україна попала саме під роздачу, образно кажучи, першою, тому що більшовиків, крім, власне, світової революції, ви знаєте, цікавило ще, цікавили ще хліб, вугілля, метал, де все це було в Україні, і той же Ленін, і Троцький, вони чудово розуміли, що без цього вони не утримуються при владі.
А далі в очікування світ-, в очікуванні світової революції, а вони справді свято вірили, що капіталізм дозрів до соціалістичної революції. В очікуванні світової революції вони намагалися побудувати радянське суспільство або суспільство в Совєтській Росії на комуністичних засадах, звідси і воєнний комунізм, звідси і відміна грошей, звідси і трудові армії, звідси загальна трудова повинність і так далі, і тому подібне. І вони ж в той же час продовжували реалізувати ідеї світової революції збройним шляхом, шляхом експорту революції. Я веду до того, що все закінчилось тим, що аж у кінці тисяча дев'ятсот двадцять другого року більшовики, більшовикам вдалося нав'язати силою зброї свою совєтську власть не тільки в Україні, ви знаєте. Вони назад повертають Сибір, Далекий Схід, всю Середню Азію. Їм не вдалося повернути Прибалтику, їм не вдалося повернути Фінляндію, їм не вдалося повернути Польщу. Частину, у всякому, у всякому разі, польської держави, тому що правобережну Україну все-таки за Ризьким мирним договором вони поділили з поляками. Оце ще одне підтвердження того, що Лев Давидович Троцький, от його промова на другому з'їзді Рад двадцять шостого жовтня сімнадцятого року, вся надія на світову революцію. Я просто веду до того, що відкрита колоніальна імперська політика царської Росії тепер була замінена ідеєю світової революції. Форма змінилася, зміст не змінився. Зміст не змінився цієї політики. Правда, вони вже замахувались на світовий масштаб, ви знаєте, і ця ідея була записана і в першій совєтській конституції тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, в преамбулі, що кінцева мета радянської Росії, Совєтської Росії – це створення Світового Союзу радянських соціалістичних республік. Ну, а щодо Польщі, щодо Фінляндії, щодо Прибалтики, то товариш Сталін повернеться до ідеї світової революції з часом, в кінці тридцятих років. Ви знаєте, коли з його точки зору е, створиться, утворяться сприятливі для цього умови, то товариш Сталін розпочне війну з Фінляндією, правда, не дуже успішно вона вийшла, зате буде при-, приєднана Прибалтика, і в тому ж тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році вони з Гітлером ділять Польщу, і Сталін приєднує частину Польщі до, не до радянської України була приєднана та частина України, я б сказав би, скоріше до Радянського Союзу вона була приєднана. Отака доля ідеї світової революції. В двадцятих-тридцятих роках про нього говорили, але з часом е, стали так сором'язливо забувати про цю ідею. От, хоча вона продовжувала жити в діяльності Третього комуністичного інтернаціоналу, який недарма був створений на початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Москві. Комуністи тоді відверто говорили про те, що Третій інтернаціонал створюється як штаб світової революції, штаб світової соціалістичної революції. Цього йому, їм не вдалося зробити. От методи досягнення світової революції, перш за все, це війна. Товариш Зінов'єв, член Політбюро, голова Комінтерну за свого часу, він говорив, що коли настає мир, то це треба розуміти як мирну передишку. Треба набиратися сил і далі продовжувати свою боротьбу, ну, як не крути, за світове панування. По великому рахунку, дуже схоже на сьогоднішню сучасну путінську політику. От такі були плакати тоді цікаві. Красная армия всех сильней. Сегодня вторая армия в мире. Вот. Скоро весь мир будет наш. І на, нарешті товариш Ленін очищає землю від нечисті. Тобто от, от капіталізму. Коли ви зайдете в інтернет, там величезна кількість оцього, оцієї плакатної продукції щодо світової революції. Ну, останній сплеск, остання така серйозна спроба експортувати світову революцію на весь європейський континент – це тисяча дев'ятсот двадцятий рік, тому що армія Тухачевського, ви знаєте, планувала спочатку взяти Варшаву, а потім йти на Берлін. На Берлін. Спеціально для цього були відповідні листівки. Але ще що виявилось, ще що, за що я хочу сказати, що виявилось, що ідея пролетарського інтернаціоналізму, марксистсько-ленінська ідея, вона показала себе, свою хибність і помилковість вже під час збройної боротьби тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого-двадцятого років. Перше вона себе показала в Україні, коли більшовикам не зовсім вдалося реалізувати свою ідею класової боротьби в Україні. Їм прийшлося боротися з усім українським народом, незалежно від класової приналежності. Остаточно ця ідея провалилась в Польщі в тисяча дев'ятсот двадцятому році, коли польські робітники і селяни виступили в союзі зі своїми поміщиками і капіталістами, а не своїми братами-пролетарями з російської, з радянської Росії, на що розраховував Ленін. Тобто національна ідея виявилася набагато важливішою для українців, для поляків, для інших народів, ніж принцип пролетарського інтернаціоналізму. І тоді більшовики взялися, знову ж таки, я повторюся, шляхом зброї, шляхом військової інтервенції нав'язувати свій совєтський режим там, де тільки вони можуть. По суті справи, зміст цієї політики не змінився до наших днів, тому що те, що вони сьогодні роблять в Україні, дуже нагадує ту саму політику початку двадцятого століття.